В неділю 29 березня завершився традиційний обласний турнір з футболу «Меморіал Володимира Шморгуна». В змаганнях взяло участь 12 команд, розділених на дві підгрупи. А переможцем турніру став Оржівський ОДЕК, який у фіналі переміг футбольний клуб «Малинськ».
Це у нас 19-й відкритий обласний турнір, який ми проводимо для кращої підготовки команд, щоб вони втягувались в футбольний сезон, який незабаром у нас почнеться. Він проводиться і з метою вшанування пам'яті Володимира Шморгуна, і з метою підготовки команд. Ну, грало у нас в цьому турнірі 12 команд, в тому числі дві юнацькі команди, які готуються у нас до змагань дитячо-юнацької футбольної ліги України, а також провідні наші команди першої і другої ліги.
Рахунок наприкінці першого тайму відкрив ОДЕК. Гол до свого активу додав Роман Савицький. Другий тайм потішив глядачів ще трьома голами. Спочатку на 58-й хвилині Савицький оформив дубль, а вже на 66-й хвилині футбольний клуб «Малинськ» скоротив відстань за допомогою Гергелюка. Проте вже за 2 хвилини оржівці знову збільшили різницю в рахунку до двох м'ячів. Матч так і завершився з рахунком 3-1.
Звичайно, задоволений, хороший рівень футболу наші хлопці показали, за що їм дуже вдячний. Ну, хороший старт в сезоні. Ну, напевне, це хороша запорука для майбутніх успіхів. Ми маємо плани, ми не міняємо плани ніколи. Вони у нас на найвищі. Тобто ми будемо брати участь у всіх турнірах, які будуть проводитися на Україні. Мається на першість України, Кубок України і на область.
Отримали свої нагороди і кращі в турнірі. Так, кращим гравцем та кращим нападником турніру стали оржівчани Роман Савицький та Віктор Газицький відповідно. Кращим півзахисником турніру був визнаний Степан Кошка з «Ізотопу». Кращим захисником став Олександр Гергелюк з футбольного клуба «Малинськ», а кращим воротарем був визнаний Андрій Мозеров з футбольного клуба «Садове». Віктор Терещук у ритмі подій.